Всіх вітаю на каналі. Приїхали сьогодні на об'єкт. Об'єкт знаходиться село Діброва, Київська область. Бачимо отий горіх. Потрібно обрізати, виходить, бокові гіляки, так передробити відповідно гілля. Так, значить, заїхали ми сюдою, щепоріза вже зігнали. Так, вже цю гіляку одрізали, цю одрізали. Поставляли пеньки, зараз будемо ось цю різати. Десь тут в'яжемось трохи вище, там нижче ріжемось. Тут в'яжемось, обкидаємо кругом основного стовбура. І знизу ріжемо, тут хтось один натягує. Так, заварили ту гілку, положили поки що на дерево, там мотузком оттягнули. Зараз листорезом підрізаємо те, що до хати. <clears throat> Щось потягували, щось на місці підв'язували. Вже зрізали, виходить. Тут гілля, там ото все. Гілля починаємо зараз. Пеньки ще поставляли. Зараз трохи там розберемося гілля, все передробимо. Дробимо сьогодні в причіп, під вивозку. Все, це все <clears throat> розрізаємо. Дніпром десь стоїть воно там. Починає розрізати, все щепоріз і в причіп. Вперед до роботи. Так, там розпилюємо. Тут я вже те трохи розпилюю. І все дробимо прицеп. Така чудова щепа з горіха виходить. Просто супер, я не знаю. Як вже казав в попередніх відео, горіх один з найкращих для подрібнення. Нагадаю, щепоріз у нас GC 1500. Двигун це Дукар, 15 кінських сил. В принципі, одробив вже 150 мотогодин. Все, це розпилюємо, перекидаємося через паркан сюди і продовжуємо роботу. Так, тут набери щепи трохи, пеньки ті різати. Гілля розібрали, щоб було кудись піти, зараз довалюємо і будемо додроблювати. Так, документів на дрів немає, але ж. Значить, що у нас виходить? Тут ще трошки гілля поставалося, зараз все будемо добирати, перебирати. Кубометр щепи, така щепа вийшла, досить гарна. Дерево все обрізали, така пальма вийшла. Починаємо працювати, трохи перебираємо. Гілля в одну сторону, дрова в іншу. Все вантажимо в причіп. За два рази, мабуть, зараз будемо щепою раз, поїдемо щепою дровами, а потім щепою приїдемо, заберемо. Тому вперед до роботи. Так, завершимо роботу, там трошки даю.
Тут трохи даю, щепа чудово вийшла. Завантажуємо ще дрова зараз. Їдемо, а потім щепоріза завантажимо. Все, першу ходку зробили, завершили. Приїхали на об'єкт, об'єкт знаходиться в селі Білогородка. Такі тут таунхауси набудовані. Тут хтось біля свого таунхауса чистить лісопосадку. Там ми працюємо, там пару куб, зараз покажемо поближче. Так, показую вже з іншої сторони. Це таку купу набили, тут куб щепи вийшов. Тут була купа одна гілля, тут була купа гілля. Зробили ще кусок сітки квадратної такої, не було видно проволоки, можна сказати. Ножі побили, але вже доробляємо на стик. Все щось зроблять, але вже бачимо, як гірше дроблять. Вже такі гілячки прилітають, таке вже не дуже. Але ще зробить, ще ту купу додроблюємо і будемо збиратись їхати. Все. Так, завершили роботу. Такий результат. Чудова щепа вийшла. Бо чого? Бо сухого. Воно тут вже лежало. Рік ще два. Воно таке вже примерше до землі було. Все. Всіх вітаю на каналі. По участку прийшли зрізати 4 плодових дерева. Тут гіляки були складені. Зараз ще все передроблюємо, беремо. Там трохи розрізаємо, починаємо все дробити. Так, зайшли за будинок. Тут вже почали дробити, така купка маленька. Тут було дерево, груша, ймовірно. Та її зараз розбираємо. Працюємо тут. Дрова поскладали. Так, цікава задача. Треба тут дві тополі зрізати. Тут провода з цієї сторони. І одна тополя нахилена виходить в цю сторону. Тут ще високовольтка. В гафах лізе. Так, одне дерево вальнули, положили. Ще друге. Чеплюємо, лебедкою натягуємо. Будемо все варити зараз. Так, лебедку за пеньок. Тут вісімка, лебедка. І натягуємо. Приїхали на об'єкт, тут маленька купа гілля, б'ємо в тачку щепу зразу. Щепоріз GC 1500, нагадую, 15 кінських сил двигун. І там далі пару куб. І тут ще купа. Починаємо робити. Граблі. Так, ще тут було трошки подробили. Це зверху вже сміттям закидали, і там дві кубки в тачку і таке. Такий результат, в принципі. Об'єм зменшило. З ним навіть можна щось мульчувати, топити спокійно. Все, збираємося і їдемо. Тут така теж маленька кубка вийшла.
Такий вигляд має. Підгрібаємо все. Все робимо по красоті, і тут тачка вийшла. Такий теж. Об'єм зменшив, воно спресувалося, його все вивезуть там за ділянку, розсиплять по городі, і воно все перегниє. Буде чітко. Все.